За минулу добу окупанти з артилерії, мінометів та з використанням авіації обстріляли щонайменше 21 населений пункт у Харківському, Куп'янському та Чугуївському районах області.
Внаслідок обстрілів Куп'янська пошкоджено три житлові будинки та господарчі споруди. У селі Петропавлівка Куп'янського району, на жаль, загинув 65-річний цивільний чоловік. В селі пошкоджено житловий будинок та господарчі споруди. У селі Сеньківка Куп'янського району під час ворожого обстрілу зазнав поранення 43-річний цивільний чоловік, госпіталізований. Внаслідок масованих обстрілів Вовчанська Чугуївського району пошкоджено чотири житлові будинки та господарчі споруди.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 23 оперативних виїзди.
Сім разів рятувальники проводили перевірки місць влучання ворожих снарядів і ракет в містах Куп'янськ та Вовчанськ. Внаслідок обстрілів були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди. Постраждалих немає. Від ДСНС залучалось дві одиниці техніки та 10 чоловік особового складу. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 82 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, противник продовжує зберігати військову присутність на прикордонних з Україною районах. Наші бійці надійно тримають свої позиції. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків.